Заклади середньої освіти на Чернігівщині вже перейшли на нове шкільне меню, однак є проблеми з впровадженням реформи шкільного харчування, визнають освітяни. Насамперед це оновлення харчоблоків, особливо в сільській місцевості, а також перепідготовка самих кухарів. Якщо з перенавчанням справа йде швидше, то на оновлення харчоблоків потрібні чималі гроші і більше часу.
В цьому році було виділено 75 мільйонів гривень, і це 10 об'єктів в області на сьогоднішній день ремонтується і оновлюється за рахунок коштів державного бюджету, а також там є співфінансування з місцевого бюджету.
Наразі на Чернігівщині діє обласна програма реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування до 2027 року. Головна її мета – охопити якомога більше школярів гарячим харчуванням.
У нас 62 тисячі з половиною забезпечені різними видами харчування, але саме гарячим харчуванням це перша страва, це друга, от, це більше 50 тисяч учнів. Значить, по яким чином організовано харчування на сьогоднішній день? 256 шкіл самостійне харчування, мається на увазі, це робота базових кухонь в закладі, тобто готується в школах. 52 школи шляхом аутсорсингу, це Чернігів, Ніжин і Прилуки, там працюють комунальні заклади і забезпечують харчування дітей. І 4 заклади освіти, це 3 в Ніжині і 1 в Козельці, шляхом кейтерингу привозять готову їжу вже в сам заклад.
Визнають освітяни й те, що нове шкільне меню до вподоби не всім учням, є скарги і від батьків. Проте у школах кажуть, що є ситуації куди серйозніші, ніж меню.
Якщо говорити про режим харчування, це також дуже важливо, то його доводиться постійно змінювати, я думаю, всі розуміють, через повітряні тривоги. На жаль, бувають випадки, коли не можемо харчувати дітей у їдальні, але ми знайшли вихід, тоді приготовану їжу наші кухарі фасують в одноразові бокси і роздають уже в приміщенні укритті.
Освітяни хочуть змінити звички дітей їсти чіпси і сухарики. Однак від успіху реформи залежить багато чинників, які потрібно ще втілити в життя.